Пакети для сміття промислові від торгової марки КУЗЯ SERVICE. Пакети мають об'єм 120 літрів і 20 штук в упаковці. Виробник вказує, що це досить міцні пакети, здатні витримати велику вагу, підходять для промислових відходів, досить щільні. Також матеріал це поліетилен високого тиску, без якихось домішок. Тобто повинні бути досить гарні пакети і витримувати велику вагу і різного виду промислові відходи. Це все далі подивимось. Поки ще я не розпакував цей рулон, давайте я вам покажу його реальну вагу. 678 грам – це вага 20 пакетів. Тобто є надія, що це дійсно справді гарні і міцні пакети. Тепер давайте я розпакую. Знімаємо етикетку. На етикетці є різна інформація. Якщо комусь цікаво, можна буде почитати. Так, тепер спробуємо відірвати один пакет. Десь тут повинен бути відривний шов. Так, ось так виглядає відривний шов. Спробуємо відірвати. Відривається непогано. Наступний пакет не тягне за собою, не рве його. Це добре. Так, розміри у нас вказані десь тут 70 на 110, плюс-мінус 5%. Зараз перевіримо довжину. Робимо замір. 52 см, тобто 104 см. Ну, вони вказують невелику погрішність, але ще сам пакет трошки він йде якби вниз трошки довший, тому загалом розмір гарний. Це не так, як деякі виробники роблять, пишуть, наприклад, 100 см, а по факту 50. Є і таке. Так, тепер давайте зробимо замір ще по ширині. Так, ось я два рази також склав. Поміряємо ширину. Ширина повинна бути 70 см. Ну, так вказано на упаковці. Дивимось. 36,5. Це трошечки більше на 3 см, це 73 см. Тобто в цілому по розмірам я гадаю, що все досить непогано. Так, давайте тепер покажу ще нижню частину. Я думав, що вона тут спаяна, але вона пряма. Ось так це виглядає. Ось тут воно в одному місці ось так запаяно. Спробую у цьому місці розірвати де шов.
Так, пробую розірвати місце спайки, але воно, як бачите, не рветься, досить гарно тягнеться. І ось порвався в тому місці, де я тримав своїми пальцями. Сам шов, він цілий. Щільність цього пакету виробник вказує 28 мікрон. Спробуємо його на розрив, як він тягнеться. Ну, дивіться, ну, від пальців. Тобто розтягується він досить непогано. Рветься вже, мабуть, крізь нігті. Досить дійсно непоганий пакет. Також ще хочу спробувати зробити невеликий тест на вагу, яку вагу можуть витримати ці пакети. Для цього буду використовувати ось такі млини по 5 кг, також у мене є по 2,5. Подивимося, яку вагу зможе витримати такий пакет. Так, ну що, ось я відкрив один пакет. Беремо 5 кг. Далі це. Ой. Ось таким чином 5 кг. Це досить легко для цього пакета. Будемо додавати вагу. Даємо ще 5 кг. 10 кг теж досить легко. Він здатен це все витримати. Додаємо ще 5 кг. Як бачите, і 15 кг він витримує. Спробуємо ще додати. Беремо ще 5 кг. Того вже тут у нас 20. Це вже <laughs> мені складно підняти, не те, що цьому пакету. Але як бачите, він ще тримається. Спробуємо ще трохи додати. Додаємо ще 2,5 кг. І вже на 22,5 кг він починає потрохи рватись. Можливо, я десь передавив пальцями, але факт такий, що 20 кг пакет витримує спокійно.
Ну що ж, ось такий невеличкий огляд та тест пакетів. На мій погляд, вони дійсно досить міцні. Дійсно можна використовувати їх для промислових відходів. Гарні та міцні пакети. І якщо вам теж сподобались, придбати їх можна по ссылкам у описі до цього відео. Всім дякую за перегляд і гарного дня!